Всім доброго-доброго ранку.
Доброго ранку.
Як у вас настрій сьогодні?
Добре.
Прокидаємось? Чи вже дехто прокинувся?
Так. Так.
Так, прокинулись? Ну, супер.
Добре.
Так, бачу всіх, бачу всіх. Кого не бачу, вмикайте, будь ласка, ваші камери, щоб ми вас всіх бачили. Ну все, ви готові? Я дивлюсь, Софія Матійчук уже готова займатися.
А можна?
Тоді все.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Включаємо ваші камери, вимикаємо ваші мікрофончики і починаємо нашу з вами, з пані Ксенією, ранкову руханку. Поїхали!
Так, всім привіт. Дайте я на вас подивлюсь. Бачу вже тих, хто ходить завжди. Я дуже рада вас бачити. Я вмикаю музичку. Стаємо, як ми завжди. І поїхали зі стрибочків. Пригаємо до гори. Ага. Так. Стрибаємо, стрибаємо. Це я роздягаюсь. До гори з ручками. Тепер п'яточки до сідниць побігли. Є, молодці. Колінка. Є, тепер носочки в різні боки. Супер, робимо вдих і видих. Ще. Видих. І ще. Молодці. Поїхали, голова. Вперед і рівно тримаємо. Вперед, рівно, вперед, рівно. Витягуємо на мене носик. На мене носик, носик на мене тягнемо. Супер. Друге підборіддя. Носик. Друге підборіддя. Ще супер. Ще, ще, ще. Більше, більше. Марк, круто. І друге підборіддя. Є, молодці. Поїхали руки. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Тепер лікті.
В іншу сторону. Дві в одну, дві в іншу. Є, супер. Робимо літачок. Ніжки поширше. І полетіли, одна рука догори. Вирівнялись. Друга. Вирівнялись. І 1, 2, 3. Обов'язково вирівнюйтесь. Що це за літак такий кривий? 1, 2, 3. Ще. 4, 5, 6. Є, залишили. Залишили літачок. І тримаємо руки не назад, а чітко в боки. І груди тягнемо вниз. Поїхали. 1, 2, 3, 4. А ну, крила вирівняли. 5, 6, 7, 8. Залишились внизу. Є. Склали крила. Робимо жабенятко. Жабенятко, не бачу жабенятка? Є, супер. Ручки залишаємо на підлозі, піднімаємо тільки сіднички. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Збираємо ніжки. І обіймаємо себе за ніжки. Міцно, міцно, міцно і тримаємо. Я подивлюсь на вас. Тримаємо, обійняли і тримаємо. Є. Маргарита там займається, хлопчик, молодець. Мар'я, я не бачу, щоб ви тримали свої ніжки. А ну, швидко, супер. Є. Вирівнюємося догори і вниз присідаємо. Догори вирісли. Вниз. Ще один. Вниз. Два. Вниз. Три. А ну швидше. 4. 5. 6. Ну і наша улюблена вправа. Будемо робити вистрибування. Кількість разів, як лебідь, цифра, яка схожа на лебідя, плюс цифра, яка схожа на солдатика. Це скільки? 3. Так, робимо 3 вистрибування. Поїхали. Знизу до гори. 1, 2, 3. Супер. Як завжди, ми робимо віджимання кількість разів, яка схожа на бублик.
Я на бублик. 0. Правильно, ми не віджимаємось, бо це дуже складно. Зараз ми зробимо, напевно, jumping jack. Цифра, яка схожа на 2 солдатика. Но, так, тільки це не 2, а 11. Поїхали, jumping jack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Супер! Так. І зараз ми будемо робити з вами, як завжди, планку. Так, хто там валяється на дивані, а? Аня, що це таке? Робимо планочку і вистрибуємо ніжками до ручок. Так, показую. Щоб мене видно було, да? А ну дивіться, мене видно?
Так, пані Ксенія, ми вас бачимо дуже гарно, все суперово.
Супер! Вистрибуємо ніжками до ручок. 1, 2, поїхали. 3, ще. 4, 5, молодці, ще 5 разів. 6, 7, 8, 9, 10. Залишились. Є. Є, молодці. Стаємо як жабенятко. Лікоть, лікоть, султанчик. Підіймаємось на носочки. Тримаємось. А ну, ручки вирівняли? Супер. І тепер пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тримаємо. Вниз. І зараз будемо робити одна ніжка, друга. Поїхали. 1, 2, 3, 4. А ну присіли. 5, 6. Хто там стрибає? 7, 8. Я все бачу. 9, 10. Є. Робимо вдих. Затримали подих і видих. І ще. І видих. Ставимо ніжки поширше. І будемо нахилятись. Ніжка посередині, ніжка і робити коло ручками. Поїхали. 1, 2, 3, коло. 1, 2, 3. Домалювали. Ще. 1, 2, 3. І трохи швидше. Ще, ще, ще. Молодці. І в інший бік поїхали. Інша ніжка. Малюємо ручками. Ручки рівненькі. Ще.
Залишили ручки на горі. Зробили замочок. Долоньки до неба. І тягнемо долоньки назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тримаємо. Міцно тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Ручки тримаємо. І на рахунок 3 відпускаємо. 1, 2, 3. Ще раз догори, замочок, долоньки. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ану рівні лікті. Є. І на рахунок 3 відпускаємо. 1, 2, 3. Супер. Ручками будемо себе обнімати, але будемо їх розслаблювати. Поїхали. Ручки як дві ниточки. Не бійтесь себе вдарити, ви сильно себе не вдарите. Ще, ще, ще. Можете швидше трохи робити. Є, молодці, клас. Так, бачу, там 6 ноги. Анна там танцює, тільки ноги. Є, клас. І міцно, міцно себе обняли. Обійняли міцно. І тепер ручками йдемо вниз і догори. Вниз і догори. Давайте, давайте по спинці. Вниз, догори. Ще. Є. Одна ручка за спинку, інша знизу. Беремо замочок. Вдалося? Є. Ану підійдіть до камери і покажіть мені свою спинку, щоб я бачила, в кого вдалося. Бачу, Даша, супер. Владислав, так, Саша Должанський, Майя, Назар, Аня, є. Вікторія, давай, давай, молодець. Тримаємо, тримаємо. Марк, супер. Софія є. Тримаємо. І тепер ми стаємо рівненько і нахиляємось вперед. А ручки тримаємо. Поїхали. 1. Вирівнялись. 2. Ніжки рівні. Вирівнялись. 3. Стоїмо. 4. 5. 6. Тримаємо. І дивіться, що я роблю. Я зараз цей локоть, який в мене попереду лікоть, буду підіймати. Дивіться. 1, 2, 3. Супер. 4. Пробуй, пробуємо. 5, 6, 7, 8. Вирівнялись. Інша ручка.
Змінили ручку, та, що була знизу, тепер зверху у вас. І нахиляємось. 1, 2, 3, 4. А ну не швидко робимо, в моєму темпі. Ще. А ну спина рівна. І тримаємо. Поїхали. Лікоть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Дві ручки складаємо за спинкою. Робимо такі крилишки. Виходить. Марк молодець. Аня, да. Назар, вийшло? Вийшло? Супер. Так, зробили долоньки. Вирівнялись. Лікті вирівняли. Нахиляємось вперед. Нахиляємось. Вирівнялись і нахиляємось назад. Долоньки тримаємо і вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Є. І наостанок моя улюблена вправа. Піднімаємо ніжку, кладемо на колінко. Присідаємо ручки вперед. А ми нижче, нижче сіли і не хиляємось. Стоїмо, ручки в різні боки. Одна ручка вверх, друга в бок. Змінюємо. І змінюємо ніжку. Інша ніжка. Поїхали. Вперед. Стоїмо, стоїмо, молодці. Є. Ручки в боки. Рівні, рівні. Одна вверх, одна в сторону. Змінюємо. Робимо гарний вдих. Затримали подих, видих. А ну так гарно робимо вдих, щоб прям сусіди почули. Поїхали. Затримали. І все-все повітря викинули. І поаплодували собі, які ви молодці сьогодні.
Пані Ксенія, дуже-дуже вам дякуємо за заняття, за таку крутезну ранкову руханку.
Так, зараз. Всі як себе почувають?
Дякую.
Як ви себе почуваєте?
Нормально.
Супер.
Клас, клас.
Ну все, зарядилися на цілий день.
<laughs> Клас. Дуже рада була вас всіх бачити.
Все, а ми вас чекаємо на наступних ефірах. Зарядилися?
Все, па-па.
Йдемо працювати далі.
До побачення.
Бажаю гарного дня. До побачення!
Гарного дня.